Олександр, ну, гра з іншого боку, у вас перервалася серія з трьох поразок. З другого боку, ви вигравали 2-0, не втримали перемогу. З третього, по третьому боку буде питання, чи можна цю нічию вважати закономірним результатом, чи у вас є якісь інші думки з приводу результату?
На мою думку, нічия буде сьогодні закономірним результатом. Ми, звичайно, прикро, ведучи в рахунку 2-0, втрачати перемогу, але я вважаю, на перемогу ми сьогодні не награли. "Сокіл" теж мав свої моменти, але як нам на перших таких враженнях результат закономірна нічия. Не можемо перемогти. Нічого, будемо, значить, починати з нічиї. Добре, що перервали ту серію, так як ви кажете. Перемогу будемо чекати свою і працювати.
З приводу, ну, напевно, у вас якісь такі відверто питаннячка залишились до дій воротаря в тих епізодах, коли він пропустив. Чи не виникло у вас думки, що ви дарма не взяли Дяченка, він би міг замінити, бо на Рафальського, ну, важко в цій грі розраховувати було по такій грі.
Ну, звичайно, там такі м'ячі, так, воротар там має в штрафній бути господарем. Перший раз ніби там і зіграв в м'яч, трохи захисники не дограли, другий м'яч, прикра така. Так, я б не сказав би зрізка. Награна комбінація. Те, що ми дивилися на відео, що "Сокіл" має це награне, в них цей компонент гри повторюється в кожній грі. Ну, ніби готувалися, але, на жаль, ці два гола з цих моментів ми пропустили. Дяченко має мікротравму, на виїзд тому не поїхав, лікується. На рахунок Рафальського були такі думки після другого голу змінити, але повірили в Іллю Бакінського, що другий тайм показав, що проявив себе і в деяких епізодах виручив нас.
Ну і останнє буде таке загальне питання по команді. У вас, ну, як і у "Сокола", три перенесені гри. В квітні, наприкінці березня ще виходить ситуація, у вас на відбіркові матчі юнацької збірної там п'ятеро. То там ви зависає 18-го, 22-го кубка, 25-го чемпіонат. Як ви взагалі плануєте виходити з цієї ситуації, коли у вас там на місяць назбирається, ну, виходить 9 ігор?
Ну, да, там буде кожних 3 дні матчі, плюс зараз поїдуть. Я навіть не знаю, яка буде ситуація. Якщо не буде ніякого виходу, значить, будемо виходити грати шестеро, семеро. Ті, що є, будемо долучати гравців з другої команди. Сьогодні на виїзд поїхали Парфенюк, Коломис, почали підключати їх до тренувань. Будемо, значить, підключати гравців з другої команди і в якості матчі проводити.
Дякую.
Дякую.